тридцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Життя кілометри. Роки мого життя – це кілометри, що від народження пройшов і дотепер. Десь пішки йшов, десь біг, та рухавсь вперто. Немало мозолів таки натер. Було всього на цім шляху життєвім, був сміх і сльози, і кохання, страх і біль. Та й зараз все це є у серці учуттєвим, докупи змішане в нім цукор, перець, сіль. До сотого дійти я хочу кілометра, ще й крок зробити у наступний день. <clears throat> Життя люблю і римую це відверто серед сьогоднішніх і молитов, і будень. Ще б хотілось добру пам'ять залишити, щоби не лише в римах щирих слів. Мене згадає хто їм серце, щоб зігріти, душа, щоб тішилась і вдень, і серед снів. Роки мого життя – це кілометри, що від народження пройшов і далі йду. Люблю життя, як і любив його нестерпно, тож підрахунок і метрів теж веду. Молю я Господа, підтримай на шляху всім. Ще дякую за стиль і крій взуття, хоч іноді мій крок був і болючим, та що до ста дійду, надія є і відчуття. <coughs> Міхалич, місто Херсон.